Україна представила оновлений підводний дрон «Камікадзе» «Толока». Під час демонстрації досягнень української ВПК західним партнерам показали найменшу версію TLK-150. Цей підводник здатен нести бойову частину завважки 50 кілограмів, завдовжки 2,5 метри. Дальність застосування сягає 100 кілометрів. Загалом за 3 роки повномасштабної війни Україна неабияк наростила обсяги виробництва власної зброї. Це і дрони, і реби, і багато іншого. Михайло Манилюк бачив ракету «Паляниця», яка наводить жах на росіян, і «Трембіту», яка вже невдовзі робитиме те саме.
Українські дрони літають територією Росії ніби вдома, долають тисячі кілометрів, щоб розпалити багаття на нафтопереробному заводі чи складі з боєприпасами. Лише торік сили безпілотних систем провели близько 130 операцій і успішно уразили майже 4 сотні об'єктів РФ.
Об'єкти, які Росія використовує у війні проти нас, є об'єктами наших дій. Дистанція ураження Deep Strike у глиб території Росії вже досягла 1700 кілометрів.
За 3 роки повномасштабного вторгнення українські інженери створили зброю, якою зацікавилися провідні армії світу. Морські, далекобійні, розвідувальні, ударні та наземні дрони стали основою сучасної війни. За допомогою роботів ЗСУ вже проводять наступи без піхоти. У нас з'явилася лазерна зброя, яка здатна спалювати ворожі повітряні цілі. А українська ракетна програма вийшла на новий рівень.
Пекло летить, рута летить, мають успіхи, мають військові цілі, мають попадання, балістика готується.
Це крилата ракета «Трембіта». Днями її вперше показали на форумі оборонних інновацій у Києві. Вона є у двох версіях – ударна з термобаричною або уламкофугасною бойовою частиною та ракета-приманка.
Зараз в розробці у нас модифікація малої трембіти. Її дальність в модифікації хибної цілі буде більше 200 кілометрів, 200-240. Це вже покажуть остаточні випробування з бойовою частиною 20 кілограм. Вона повинна пролетіти десь 150, 160, 170 кілометрів.
Запускають трембіту з катапульти. За допомогою твердопаливного прискорювача важить вона близько 100 кілограмів, розвиває швидкість понад 400 кілометрів на годину. Базова версія ракети коштує всього 4 тисячі доларів, однак цінник може підскочити ледь не втричі, якщо на неї встановити потужнішу бойову частину та дорожчу електроніку.
Головна перевага – це низька вартість. Якщо ви побачите, вона цілком зроблена з алюмінія, це елементарна лазерна різка та гібка, технології часів Другої світової війни в літакобудуванні, пульсуючий повітряно-реактивний двигун, який виконаний без жодної рухомої деталі.
Виконаний зі звичайної нержавіючої сталі.
Повітряно-реактивний двигун пульсує і сильно нагрівається. Це робить ракету легкою ціллю для ворожих зеніток. Крім цього, ракети з таким мотором гучні і їх легко виявити. Утім, трембіта була й створена для того, щоб виснажувати російське ППО. Розробники кажуть, нині працюють над потужнішою версією, яка, сподіваються, дістане до Москви.
Да, я думаю, що невдовзі полетить. Наразі ми зараз випробовуємо перші зразки, проходимо випробування, підтверджуємо певні характеристики. Це двигун наступної модифікації, яка буде мати набагато більшу дальність, набагато більшу бойову частину. За оптимістичним сценарієм мова йде про тижні або місяці.
У Міністерстві цифрової трансформації України діляться. Нині 19 компаній виробляють ракети різних модифікацій – від маленьких до балістичних та крилатих. Окрім цього, інженери створюють нові ефективні БПЛА, які здатні самостійно мислити і цілими роями атакувати ворога.
На сьогоднішній момент працює більше ніж 500 компаній. Починали взагалі з 7 компаній. Створені умови і податкові, і прибрані мита, регуляції різні. Держава багато інвестує, волонтери закуповують. Україна активно розвивається, і в нас на порозі і рої дронів, і дронів з використанням штучного інтелекту. Тобто буде багато нових інновацій.
Серед інноваційних розробок дрон «Булава». Він дещо схожий на російський ланцет і вже довів свою ефективність на фронті. Ударник може перебувати у повітрі майже годину і уражати наземні цілі, зокрема бронетехніку, командні пункти, комплекси ППО і радіоелектронної боротьби противника. «Булава» працює у парі з дроном «Лелека 100М2».
Ці два літальних апарата працюють як єдина екосистема, у якої Лелека 100М2 відіграє роль розвідника та коригувальника, а Булава здійснює нанесення точних прецизійних ударів по ворожій техніці. Булава має бойову частину від 3,6 кг. У нас є успішно вражені цілі на відстані понад 55 кілометрів.
А ось такий аеростат в зоні бойових дій забезпечує наших захисників зв'язком, також дає змогу стежити за ворогом і знищувати його безпілотниками.
Він піднімає будь-яке корисне навантаження на майже будь-яку висоту. Вони піднімають зв'язок, спостереження або ретрансляцію FPV на висоту 350-500 метрів. Це досить сильно розширяє можливості ретрансляторів за рахунок розширення радіогоризонту. То якщо ми його піднімаємо, може, добу Тиждень висіти.
Усе це неабияк зміцнює оборону та наступальну спроможність ЗСУ. Для розвитку української зброї цьогоріч планують залучити рекордну суму інвестицій.
В минулому році завдяки нашим демодням і взаємодії з інвесторами було залучено нашими компаніями 40 мільйонів доларів. Можна сказати, що це не супервелика сума, але якщо порівнювати з 23-м, то там було 8 мільйонів. На цей рік ми очікуємо, що це буде 100 мільйонів доларів.
За 3 роки повномасштабної війни Україні є чим похвалитися і є чим гідно протидіяти російському агресору. Зброї однозначно побільшало. Головне, аби вона якнайшвидше та у великих обсягах потрапляла на фронт. Михайло Манилюк, Олексій Шматов, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.